Ми взагалі не воюємо за територію. Я весь час намагаюся це пояснити. Те, що якась частина території контролюється російським урядом, а якась частина території українським, це просто логіка війни. Але метою цієї війни є знищення української державності і приєднання, якщо ще раз кажу, території колишньої української РСР, яка ніким в Росії ніякою державою не вважається, а вважається просто лімітрофом Росії, до Російської Федерації. В якості там частини союзної держави, чи в якості частини просто території Російської Федерації, швидше за все, просто території Російської Федерації, тому що якщо б вони хотіли створити якусь хорошу Україну, вони би і створили з окупованих територій, значить, їм не потрібна ані погана Україна націоналістична, ані хороша проросійська. Їм потрібно, щоб слово «Україна» було викреслено з політичних мап, з підручників історії, з бібліотек, щоб було викреслено не тільки Україна, але й українська мова, щоб на вулицях українських міст вже остаточно запанувала російська. Ми і зараз чуємо її буквально на кожній вулиці, в кожному українському місті. Але тоді просто людям, які намагаються розмовляти в Україні мовою українського народу, просто не буде тут місця. Тут запанує російщина. І це мета Путіна. І це мета тих, хто підтримує Путіна. Це національна мета російського народу. Мета, за яку росіяни не жаліють людей, не жаліють грошей, за яку вони готові платити десятиріччями бідного життя. Бо російський народ тільки тоді відчуває себе силою, коли він окупує чужі території, загарбує. Будь-яке суспільство, в якому громадянин не вирішує нічого, компенсує свій рабський стан шляхом завоювання чужих територій, пригнічення тих, хто на цих територіях живе. Так що російсько-українська війна – це те, що потрібно російському народу для самовдосконалення, для розвитку, для відчуття себе людиною. Кожний росіянин, який сьогодні живе людиною, поки вбивають українців, відчуває себе людиною. Якщо закінчиться війна, він буде відчувати себе рабом.